Слинько. Слинько розвертає на Гордійчука. Той теж переходить на чужу половину поля, але й забирає м'яча Гордійчука. Удовін. Момент може бути. Владислав Удовін. Ємельянов. Ємельянов, Ємельянов пробиває. На дві сходинки вище йде. В разі звитяги до червоно-чорних Nunu-KyivGastroBar зможе наблизитись. Омельчук. 4 секунди, друзі, минуло. Омельчук м'ячем не розпоряджається. І зараз ще й до свого пасиву жовту картку заробляє кіпер червоно-чорної команди. Виручав Омельчук. Але і після того відразу саме Слинько проскочив Удовіна, віддав у центр. Хуценко. Правіше скинув. Гордійчук, перед ним Удовін. Гордійчук іде обігрувати, обігрує і далі все-таки. Слинько. Гордійчук. 15-та хвилина розпочалася. Заблокував удар Шабельник. Ще один удар. Хороший гол. 1-0 Сокіл. Андрій Гордійчук, друзі, на 15-й хвилині. Підхоплює суперник, Шабельник іде центром. Максим Шабельник на Ємельянова. Падає Микола Ємельянов, мовчать арбітри. Сокіл вибігає. Садовой. Садовой низом з лівої. Є скидка назад на Кравцова від Удовіна. Кравцов бореться. Погано капітан і рефері зараз заспокоюватиме, в тому числі і через жовту картку. Фол було зафіксовано. Гравець Nunu-KyivGastroBar. Гравець із капітанською пов'язкою Максим Шабельник зазнає ушкодження. І гол! Партнери, тим не менше, друзі, забивають і за себе, і за Шабельника. Зараз 22 хвилина. Здається, зрівняти.
Рахунок. До перерви у складі червоно-чорних відзначався Андрій Гордійчук. Справжнісінький топ-м'яч вдавався зараз. Сокіл мало собі не повернув лідерство. Захищається універсальний гравець Nunu-KyivGastroBar, вибиваючи м'яча з лінії, хто це був, наче Удовін. Стандарт. Удовін. Ємельянов. Анишко і знову з лівої відновив м'яч другої 20 хвилинки, але й вже чимало чого є відзначити, окрім взяття воріт. Гол Анишка, так, звісно, але й момент відразу ж у наступній атаці від ФК «Сокіл». Вискочив м'яч за межі поля. Сокіл зачин атаки. Сленько пробиває, Сленько Савельєва, але ще м'яч у грі. Вибиває куди. Він володів, грав на Генцера. Генцер повертає, Сленько. Покать суперник. Сленько залишається з м'ячем, ще прокидає центром. Допрацьовує, друзі. Таратасюк. Шабельник. Шабельник низом. Відразу ж у нас порушення правил зафіксовано з боку червоно-чорної команди на чужій половині поля. 33-я хвилина. Nunu-KyivGastroBar, ФК «Сокіл», ті ж 1-1, але ось зараз Микола Ємельянов. Микола Ємельянов 2-1. Nunu-KyivGastroBar. Для Костянтина Кравцова, друзі. Жовта картка показана арбітром на дальній бровці. Витискає м'яча в аут. Безпалюк суперники розіграли шансу. Гудзенко. Гудзенко із флангу. Савельєв. Йдеться фіксувати м'яча кіперу Nunu-KyivGastroBar. 38 хвилина.